Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. Сьогодні подивимось на десять комедій для дорослої аудиторії. Кожен з цих фільмів пропонує нестандартні жарти і сюжети, що виходять за межі традиційного гумору. Поїхали! Джейсон готується до весілля з донькою свого начальника, що має відкрити йому великі кар'єрні перспективи. Напередодні церемонії дід хлопця на ім'я Дік просить внука супроводити його до Флориди. Спершу Джейсон здивований такій пропозиції, але вже за кілька годин він опиняється серед сонячних пляжів, веселих відпочивальників і безлічі непередбачуваних подій. Разом вони переживають кумедні ситуації, усвідомлюючи, що, незважаючи на різницю у віці, залишаються родиною і можуть багато чого навчитися один в одного. Хоган вже три десятиліття грає у квача зі своїми колишніми однокласниками. Раніше для цього вистачало сусідського двору, але тепер, щоб знайти друга і змусити його ганятися, іноді доводиться проїхати пів країни. Нещодавно Хоган спіймав Боба і розповів, що їхній друг Джері цього разу, ймовірно, вийде з гри, адже він вирішив створити сім'ю. У свою чергу Боб разом з Хоганом і допитливою журналісткою рушає на пошуки непереможного приятеля, плануючи з'явитися прямо на його весіллі, щоб не дати старій грі остаточно закінчитись. Стефані завжди була маленькою принцесою для своїх батьків Неда і Барб. Вони виростили її в любові, і тепер, коли донька стала дорослою і незалежною, настав час познайомитись з її обранцем. Сім'я Флемінгів відправляється на зустріч з Лейрдом Мейх'ю, багатим і харизматичним молодим чоловіком, чия прямота та відвертість одразу бентежать Неда. Коли Лейрд просить благословення на шлюб, батько категорично відмовляє, але багатій не збирається здаватися. Він просить у Неда кілька днів, щоб довести, що справді гідний руки та серця Стефані. Приїхавши в Лос-Анджелес провідати свого друга Сета Рогена, Джей Барушель несподівано потрапляє на грандіозну вечірку Джеймса Франко. Там зібралося море знаменитостей і зірок шоу-бізнесу, але Джею така компанія не до душі, і він вирішує пройтися до супермаркету за сигаретами. Сет іде разом з ним, і саме там вони стають свідками дивного. Кілька людей зникають у таємничих променях світла. Ця подія лякає Хлопців, але незабаром вони розуміють, що це лише початок. Харріс – соціально незграбний чоловік, який важко знаходить спільну мову з людьми і майже не має друзів. Натомість йому дивом вдалося зустріти чарівну Гретхен Палмер і зробити їй пропозицію. Проте за два тижні до весілля Харріс так і не зміг знайти ні шафера, ні свідків, ні хоча б сімох друзів. За порадою організатора свята він звертається до спеціального агентства, яким керує ексцентричний Джиммі Калахан, майстер у вирішенні складних питань. Зла доля розлучила братів Себастьяна і Нормана ще в дитинстві. Себастьян пройшов суворі тренування і став кращим спецагентом Мі шість. Норман виріс футбольним фанатом з маленького рибальського містечка Grimsby і тепер живе щасливим сім'янином разом з привабливою дружиною та дев'ятьма дітьми. Проте він до сих пір мріє знайти зниклого брата і двадцять вісім років витратив на пошуки. Нарешті Норман дізнається, що Себастьян у Лондоні, і одразу вирушає туди. Та коли він знаходить брата, Себастьян саме виконує секретне завдання, і його поява ставить усе під загрозу. Дарнел працює менеджером на автомийці і мріє, щоб його родина ні в чому собі не відмовляла, але з такою невеликою зарплатнею це поки лише мрії. Зовсім інше життя у Джеймса Кінга. Він топ-менеджер престижної компанії, живе на широку ногу і нещодавно став партнером після успішної угоди. Та насолодитися тріумфом йому не вдається. Кінга звинувачують в шахрайстві і засуджують на десять років суворого режиму. Тепер він мусить швидко навчитися виживати за ґратами, і саме тут йому на допомогу приходить Дарнел, людина, яка ніколи не мала проблем з законом, але знає, як вижити і допомогти Кінгу. Емі Мітчелл має все – успішну роботу, просторий будинок, ідеального чоловіка і двох дітлахів. Здавалося, життя мрії, але навіть невеликі неприємності швидко руйнують щасливу ідилію жінки. Якось разом зі своїми подругами Емі вирішує більше не прагнути ідеальності і починає жити наповну, веселитися, ні в чому собі не відмовляти і трохи відпустити контроль. Але батьківський комітет та інші мами не збираються залишати дівчат без уваги і швидко знаходять спосіб, як поставити бунтарок на місце.
Сьюзен Купер завжди мріяла стати спецагентом і навіть трохи наблизилася до мрії, влаштувавшись працювати в Це Ер У. Та насправді її робота лише координація агента Бредлі Файна. Одного разу його відправляють до Болгарії знайти ядерну бомбу, але через нещасний випадок Файн вбиває торговця зброєю ще до того, як той встигає сказати місце схованки. Тоді Це Ер У відправляє на завдання саме Сьюзан, нове обличчя якого злочинці не знають і яка отримує шанс на повну проявити себе. Дженко та Шмідт знали один одного ще зі школи. Спортсмен і ботан тоді були заклятими ворогами. Проте в академії вони стали найкращими друзями, а згодом і напарниками в поліції. Кар'єра одразу не складалася, обидвоє часто вплутувалися в неприємності. Щоб виправити ситуацію, начальство відправляє їх в програму Jump Street, де вони працюватимуть під прикриттям у старшій школі. Їхня місія – зупинити місцевого дилера. Проблема в тому, що через плутанину з документами Дженко тепер повинен вдавати ботана, тоді як Шмідт – спортсмена і справжнього мачо. Це була добірка десяти найпомітніших комедій вісімнадцять плюс, які варто переглянути тим, хто цінує більш відвертий і дорослий гумор. Напишіть в коментарях, які з цих фільмів ви вже бачили і які плануєте подивитись наступним. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити нові цікаві добірки.